25 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради. Першим розглянули питання про стан функціонування ринків міста та виконання рішення виконкому з цього питання, по якому доповідав заступник начальника управління економіки міської ради Олександр Панченко.
Станом на сьогоднішній день в місті Коломиї функціонують 11 спеціалізованих ринків, на яких влаштовано 2325 торгових місць. Протягом звітного періоду неодноразово під головуванням міського голови та його заступників проводилися наради за участю керівників ринків, на яких протокольно їм доручалося постійно забезпечувати належні умови для торгуючих як промисловою, так і продуктовою групою товарів, забезпечувати в першу чергу торговими місцями сільгосптоваровиробників, а також не допускати підвищення тарифів за надані послуги без необхідного обґрунтування.
З цього приводу розгорнулася жвава дискусія. Члени виконкому мали претензії до голови м'ясного павільйону, але вплинути на цінову політику ні він, ні виконком не в змозі. А всі попередні рішення виконавчого комітету з даного питання виконуються. Затвердили програму розвитку інвестиційної діяльності в місті Коломиї та міську цільову програму «Культура Коломиї».
Головною метою програми є забезпечення розвитку культури і духовності суспільства, формування цілісної культурно-національної ідентичності, перетворення України та міста Коломиї на повноправного члена європейської сім'ї.
Після розгляду основних питань розглядати питання про роботу комунального підприємства «Коломияводоканал» поїхали досліджувати безпосередньо на підприємство. Депутати міської ради з членами виконкому, головами управлінь та представниками ЗМІ виїхали на КП «Коломияводоканал». Оглянули очисні споруди у селі Корнич, роботу по заміні систем водопостачання і водовідведення на вулицях Степана Бандери і Січових Стрільців, а згодом переїхали у село Шепарівці, де ознайомилися з проведенням заміни і встановленням устаткування та апаратурою по очищенню питної води.
Значит, электролиз поваренной соли, получаем окислительную смесь, смесь оксидантов и дозируем ее в воду, обрабатываем. То есть самый простейший метод. Чем отличаются эти установки от обычных, скажем так, нет хлорирования. Ну, здесь хлорирования нет вообще, то есть про него уже надо забывать, потому что, ну, опасно там находиться.
Голосування по питанню відбулося вже прямо на подвір'ї водоканалу.
Я ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу рахувати.
Мусимо самі рахувати, бо рахувальника нема нашого.
Проти? Утримались? Немає. Одноголосно.